Привіт, друзі! З вами знову я, Вікторія Руда, або просто Віка Чародійка, і я вас вітаю на моєму каналі РетроРічTV. І цей випуск присвячений стелі, стінам, зняттю побілки зі стелі і шпаклюванню стін.
В цій квартирі нема шпалер, всі стіни тут пофарбовані і нанесений якимось чином малюнок. На стелі у нас побілку, яку треба було знімати. І для цих робіт по стелях і стінах ми запросили майстра, і я йому задала пару питань.
Що робиться спочатку? От у нас є стеля з побілкою. Що ми робимо? З чого починаємо?
Майстер розповів нам, для того, щоб зняти побілку зі стін чи зі стелі, треба добре змочити її, дати часу, щоб вона розбухла, і потім зняти все шпателем.
Тобто ми зняли шпателем і ґрунтуємо.
Грунтуємо.
Ґрунтування – це дуже важлива складова ремонту, тож не забуваємо про це. А ще майстер повідомив, що дуже важливо наносити ґрунтовку рівномірно, щоб не було підтьоків. Бо ці підтьоки можуть потім проявитися через фарбу, а нам це не потрібно. Після того, як ви загрунтували всі стелі, всі стіни, ви переходите до шпатлювання. Майстер порекомендував три шпатлівки. Я вам далі вже залишу фото на них. Уніфлот ви використовуєте для зашпатлювання всіх щілин. Далі ви наносите перший стартовий шар ротбандом і після висихання вже наносите фінішний шар і шліфуєте його до бажаного результату.
Блин, Витек, после тебя, говорит, шлифовать самое удовольствие.
Так що робота ця непроста, то ми запросили швидкого будівельника. Це чоловік швидкість, я вам кажу. І його контакт нам достався по блату, так що ми їм не ділимося.
Дякую.
Або тільки за гроші. А зараз ми вам покажемо дещо цікаве і корисне. У нас є у спальні ось така стіна, і тут буде стояти ліжко. Стіна ця з недоліками, і це буде, буде дуже видно і муляти вам око, особливо якщо ви її пофарбуєте в акцентний колір, а нам це і потрібно.
Вже зараз ми покажемо вам, як своїми руками, своїми силами вирівняти і сховати всі недоліки, не долучаючись до роботи майстрів-будівельників, зекономивши час і матеріали.
У нас тут ціле ведерко сметаночки. Смачнюща, але ще густа. Ми зробили отаку шпаклівочку, щоб вона була як тісто на млинці. І будемо її наносити на нашу стіну. Беремо нашу шпатлівку, вже розведену з водою, наливаємо у ваночку, кювету, чи як вона там ще називається. Ось, вам е, потрібен буде ось такий валик. І все. Далі ми цим валиком наносимо цю шпатлівку на нашу стіну. Це ми робимо такий перший шар, таку шубку. А тепер давайте про реаліті. А реаліті таке, що ми почали наносити шпаклівку тоненьким шаром, але вона ж на воді. І у нас почало відходити ось це, ось це і ось це. І таке може статися з кожним. Стара квартира, невідомо, чим вона покривалася, що тут за фарби, що тут за шпатлівки, а скоріш всього тут була теж під верхнім шаром побілка. Тому таке і случилось. То ми будемо зараз переробляти, наносити, змочувати і просто знімати її, а далі вже робити наново, ґрунтувати, розводити шпатлівку і наносити її ось таким шаром.
Змочуємо.
Далі буде. Граємо в гру «Українські матюки». Це коли на будівниці щось йде не так. Так, я перша. Е- Хай тобі грець. Давай тепер ти. Слава, слава, оператор.
Ні, я вмію
Тепер я...
Слово оператор служив на Західній Україні, тому я знаю.
матюкатися.
Хай тобі шлях трафить наглий.
О! Чудово.
Ой, хай тебе петух клюне, да, у ніс.
О, точно, ти в жопу.
Так, зараз нас точно клюнули в жопу, тоді быстро давай.
Ой,
Там сиділа пара
Ух, попрацювали вже зраночку, я уся мокра. Ми її очистили, це ми зробили швидко. Тепер ми наново наносимо ґрунт, то ґрунтуємо і, і йдемо далі.
Новими методами.
Ох, після факапу зі стінами нас не було в квартирі три дні. Ми залишили там майстра. І зараз ми з вами підемо і подивимося, що він там наробив. Ну, Лесюнечка, ти готова? Вона дуже завжди переживає за всі нюансики. Я то бачила, майстер мені фотки скинув, а вона ні. Так. Оператор, тримайся.
Вау, як.
За три дні, ну, мабуть, десь за два, да, виходило, бо той день вже був. Він зробив повністю зал, стіни, стеля. Ще я бачу, а, але ж він здер ем, всю ту попередню, да, спочатку побілку.
Попередньо, да?
Спочатку він все здер, прогрунтував, затягнув повністю. І тепер я бачу, що він відшліфує і ще додасть фінішний шар.
Верх, верхня буде ще.
Так, а ну давай подивимося спальню. О, наша стінка зашпакльована. Я йому казала, залиш нам цю стінку, нам дознімати треба ем ка. Що робимо?
Будемо працювати.
Ну, тепер будемо по цьому слою, трішки змінимо фактуру. Е, да, фактура буде трішки інша і, коротше, процес трішки інший. Ну нічого, отам стіни треба запитати, щось, щось не дороблено. О, зняв е, налічник.
О, да, класно.
Ну вже, о, да? Ну вже краще. Ну, клас. Ну що ж, переодягаємось і йдемо працювати. Будівельник наніс тут перший шар стартової шпатлівки і прогрунтував, це дуже важливо. Якщо Слава підійде ближче, ви побачите, що ця стіна має нерівності. Вона як після будівельників в новобудові, або у вас під шпалерами, або як в старій квартирі. І це нам дуже підходить. А Лесінька вам зараз розкаже, що нам потрібно для цього ем ка.
Для цього нам потрібні шпателя,
Як їх називають вірно?
Е, кельма-гладилка.
О, кельма-гладилка.
Такі шпательочки і готова шпаклівка.
Шпательок. Ну що?
Рідкого такого конси-, рідкої консистенції.
Консистенції. Погнали.
Надягаємо перчатки.
І так, це дуже важливо. Ви захищаєте руки, захищаєте вашу дихальну систему, вдіваєте респіратори, захищаєте очі, якщо ви шліфуєте і є якийсь пил. Ми інколи про це забуваємо, то не робіть, як ми.
Ми на кельму зараз будемо накладати шпаклівку і наляпистими рухами, не дуже розраховуючи на те, що це буде дуже гарно виглядати зразу.
Ну,
Ляп-ляп. Метод ляп-ляп.
і тепер ми ляпаємо на нашу стіну.
Ляп, ляп, ляп.
Ось так, таким прийомом ми наляпали нашу шпаклівку на стіну. У неї від того, що відіймали цю кельму, залишилися такі бугорки. Ми тепер чекаємо десять, десь п'ятнадцять, ну тут тоненький шар, до двадцяти хвилин, да.
двадцять. До двадцяти хвилин максимум. Да.
І трішечки далі вже розрівнюєте оці горби. Чекаємо.
Зараз на вулиці дуже спекотно, стінка сохне дуже швиденько, тому ми використовуємо полівізатор, змочуємо кельму і виправляємо, згладжуємо.
І розгладжуємо ці оці.
Не.
оці.
Взагалі, ті, хто робили колись ремонт своїми руками, вже знають, що це суцільні сюрпризи. А ще це десь приблизно тридцять відсотків плюсом до бюджету, який ви розраховували. Тож розраховуйте на це. Ми це повинні були закінчити ще е, на три дні раніше, але дороблюємо сьогодні. Але ніколи не засмучуйтесь, якщо у вас щось не виходить. Все можна виправити, і ми вас цьому навчимо. Ми вже мокрі, але щасливі, бо результат нам подобається. Але ви побачите, як вона буде виглядати тільки.
Після того, як нанесеться фарба, вона виділить цей весь рельєф гарний. І ми будемо насолоджуватися і вам покажемо.
Тобто остаточний варіант ви побачите у наступних серіях. Роботи по стінах ще не закінчені, вони будуть продовжуватися, наноситися фінішний слой, буде шліфуватися, а на вас чекає продовження і інші роботи.
Нас чекає тут ще електрика, додаткові точки і її завершення по люстрам, а також
Олюсь. А також редизайн меблів,
і фарбування керамічної плитки у санвузлі на кухні.
плюс цикльовка підлоги. Ви ж пам'ятаєте, да? Підманула, підвела. Тож не пропускайте наступні серії, підписуйтесь на наш канал, ставте на дзвіночок.
Нас і вас чекає ще дуже багато цікавого.
До наступної зустрічі! Пока!